Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Заправляйтесь та вигравайте джекпот п'ять мільйонів гривень. Відтепер білети числової лотереї «Лото шість із тридцяти шести» можна придбати у мережі А З К ВОГ. А в ефірі три тисячі чотириста шістдесятий розіграш державної лотереї «Лото Максима» на сьогодні джекпот становить один мільйон чотириста шістдесят чотири тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер чотири, і ми вмикаємо лототрон. тридцять один, тридцять шість, двадцять два, два, тридцять чотири. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч триста дев'яносто другий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер три. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! дев'ятнадцять, двадцять два, сорок шість, сім, сорок п'ять, сорок один, дванадцять, сімдесят три, сімдесят два, двадцять вісім, двадцять п'ять, шістдесят п'ять, сімдесят дев'ять, чотири, дев'ять, шістдесят три, шістдесят один, сорок дев'ять, п'ятдесят чотири, шістнадцять. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч двісті сорок п'ятий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу. вісім, нуль, п'ять. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. вісім, нуль, п'ять. Бережіть себе. Все буде Україна!